Компанія ASUS показала ігровий монітор розміром 170 дюймів, але є нюанс.
Адже це не зовсім монітор, а перші у світі ігрові окуляри змішаної реальності ROG XREAL R1, що отримали micro-OLED панель із частотою 240 Гц і роздільною здатністю Full HD. Пристрій формує віртуальний екран діагоналлю до 170 дюймів за відстані перегляду близько 4 метрів і забезпечує кут огляду 57 градусів.
Ключова ідея ROG XREAL R1 – це замінити класичний традиційний дисплей у ситуаціях, коли його неможливо використовувати.
AR-окуляри створюють ефект великого екрана, дозволяючи комфортно грати на портативних консолях, ноутбуках, ПК та сумісних смартфонах.
Такий сценарій особливо актуальний для власників портативок та компактних ігрових ноутбуків із невеликою діагоналлю дисплея.
ROG XREAL R1 також сумісні із портативними пристроями на кшталт ASUS ROG Ally і підключаються по USB Type-C, забезпечуючи повноцінний ігровий досвід без необхідності у додатковому обладнанні.
А ви би взяли собі такі окуляри замість традиційного монітора? Пишіть у коментарях.